Майя. Майя. Помалы. Майя. Майя, Майя. На, на, Майя, на. Їж. Емі. Емі. Привіт. Майя. Це Цвітка. Видиш? Цвітка. Цвітка. Кажи привіт. Ага. Ме. Помаленько. Майя. Дай Маї. На, кажи, Цвітко, їж. Ме. Емі, помало, пальчика. Опа, помало. Не, то грязне вже сіно. Ось такі наші козочки. Так. Так, оброблені від кліща, від вошей, а також вітамінами поколоті, оброблені. Покриті, третій місяць окоту.
Емі, лиши. Я буду чистити. В один час гуляли. Різниця між ними один тиждень, покриті 100% нубійцем. Давно не знімав козочок, питаєте про них. У них все одно. Так, трохи підстилка велика. Кожен день не вичищаю. Один раз в 2 дні чищу, так, щоб було тепленько. Не хочу дуже часто вичищати. Так, покриті, казав уже, нубійцем 100%. Будемо дивитись результат. Видно по формі. Животик, дивіться, який. Боїться. Так. Це Майя. Це її буде п'ятий або четвертий окот. А це у нас другий окот буде Цвітки. Ось такі, друзі, у нас козочки. Такі з ними справи. Помало, Емі. Маленька, маленька Цвіта. Дивіться, як грається Емі з Цвіткою. Так, ще трохи даю їм муки, але вже потихеньку уменьшаю корм. Також трохи зерна. Інколи можу дати. Яблука не даю взагалі, у нас їх немає. Десь по одне можна дати, але ми не даємо. Так, ну все, друзі. Всім гарного дня. Всім до зустрічі. Пока, пока. Гарного дня. На, їж, їж. Їж, Цвітка. Цвітка. Махай пока, Емі. Пока-пока. Кажи пока всім. Пока. Занята.